Привіт, друже! Сьогодні ми поговоримо про правила особистої безпеки. Запам'ятовуй і використовуй. Якщо ти залишився один вдома, а в квартиру намагається проникнути зловмисник, необхідно зателефонувати батькам, а тільки після набрати службу порятунку. Розмова з фахівцем може затягнутися, а в цей час батьки зможуть зателефонувати знайомим або сусідам і попередити їх. Незнайомий дорослий попросить тебе про допомогу. Допоможеш ти йому? Один з найпоширеніших прийомів викрадачів – попросити дитину про допомогу. Необхідно відповісти відмовою. Відповідати потрібно чітко і швидко, а після йти. Якщо людині дійсно потрібна допомога, в першу чергу вона звернеться до дорослих. Що ти будеш робити, якщо незнайомець схопив тебе і не відпускає? Найвірніша дія – привернути увагу людей. Можна кричати, битися, а при необхідності потрібно взяти каміння і розбити їм найближче вікно або машину. Відшкодування шкоди не так небезпечно, як наслідки зустрічі з зловмисниками. Якщо ти чекаєш ліфт і до тебе підійшли незнайомці, ти поїдеш з ними разом? Не заходь у ліфт з незнайомими, краще почекай чи йди пішки. Якщо незнайомець увійшов до ліфта після тебе і ти боїшся їхати з ним, натисни кнопку «Стоп», і тоді двері кабіни не закриються. Якщо на тебе напали у ліфту чи у під'їзді, голосно кричи про допомогу. Дряпайся, кусайся, іншими діями відбивайся від нападника. Незнайомий дорослий попросить тебе піти з ним. Чи підеш ти? Навіть якщо чужа людина представилась другом сім'ї, не можна ходити в гості не тільки з малознайомими дорослими, але й з дітьми-однолітками. Дитина завжди може відмовитись, пославшись на те, що за ним стежить один із батьків. Дуже важливо використовувати ці правила для особистої безпеки. Запам'ятай та користуйся. Дякую за увагу! До нових зустрічей!